Кільчасті черви різноманітність та значення. Різноманітність кільчастих червів. Багатощетинкові – морські черви з численними щетинками, активні мешканці морського дна. Малощетинкові – дощові черви, які живуть у ґрунті, допомагають його аерації. П'явки – кровосисні або хижі черви, використовуються у медицині. Відомі приклади: нереїс, трубочник. Анатомія та фізіологія кільчастих червів. Сегментована будова. Тіло складається із повторювальних сегментів метамерія. Це основа їх руху і функції організму. Фізіологічна система, травна система, кровоносна система з кільцевими судинами, нервова, видільна система. Органи чуття. Є очі, щупальця, сенсорні клітини для орієнтації. Особливості будови варіюються за групами. Розмноження та розвиток. Розмноження статеве і нестатеве, залежно від виду. Гермафродитизм. У дощових червів є обидва статеві органи одночасно. Личинкова стадія. Морські черви проходять стадію трохофори. Регенерація. Деякі черви можуть відновлювати втрачені частини. Екологічна роль кільчастих червів. Ґрунтоутворення. Дощові черви покращують структуру і родючість ґрунту. Харчові ланцюги. Черви – важлива їжа для багатьох тварин. Фільтрація води. Багатощетинкові очищують водні екосистеми. Індикатори. Стан популяції вказує на якість навколишнього середовища. Кільчасті черви та людина. Медицина. П'явки застосовуються у гідрудотерапії для лікування. Біогумус. Розведення дощових червів для органічних добрив. Рибальство. Деякі черви корисні наживки для рибалок. Наукове дослідження. Використовуються як моделі організму у біології. Цікаві факти про кільчастих червів. Велетенські черви досягають трьох метрів довжиною. Стародавність. Їхні викопні рештки датуються п'ятсот мільйонів років. Біолюмінесценція. Деякі види світяться у темряві. Родючість ґрунту. Дощові черви значно підвищують врожайність. Підсумок. Ключова роль. Кільчасті черви важливі для балансу екосистеми. Охорона. Потрібні зусилля для збереження і вивчення видів. Використання у медицині та біотехнологіях зростає.